Зараз я сформулюю. Згідно, е, згідно державного акту на право е, постійного користування зем- земельною ділянкою, які відносяться е, до центральної частини, зробити нуль цілих один десятий відсоток, а на всі решта е, землі зробити півтора відсотка.
Це скільки? Це скільки? Як це? Не може бути рішення на
Це по тому, що залізниця на всі решта.
Так, так.
Так, так, так.
А це є тринадцять гектарів, я забув сказати, це тринадцять гектарів землі. Ми робимо знижку нуль цілих один десятий відсотка. Тобто це нормальна знижка, а далі ми вже можемо продовжувати.
Ви площу конкретно скажіть. За що голосувати будемо?
Прошу ще.
Площу конкретно.
Конкретно.
тринадцять кома тридцять два сорок гектарів.
Це за що?
Це згідно того акту, який ми пропонуємо. Центральний акт, є дванадцять актів, згідно того акту.
тринадцять гектарів це на який?
нуль цілих один десятий відсотка.
Добре, давайте так.
нуль цілих один десятий відсотка.
Чітко, дивіться.
На, згідно цього акту.
Розумієте, юридичні служби будуть...
На остальні акти півтора відсотка.
Юридичні служби можуть оскаржити будь-які дії. Чітко сформулюйте, щоб ми поставили, бо якщо це пройде, це є документ, який я буду підписувати. І потім, якщо одна кома щось не так, щоб не вийшло, що я не то підписав чи не то...
Добре, згідно державного акту на право постійного користування земельною ділянкою, зараз дам номер який, на який припадає е, тринадцять кома тридцять два сорок гектарів, зробити нуль цілих один десятий відсотка, а на всю остальну земельну ділянку зробити півтора відсотка.
Встановити.
Встановити, так.
А інша ділянка скільки має гектарів?
Ну, тут три, там приблизно в загальному сорок сім чи сорок вісім гектарів. Там є дванадцять актів, треба позбирати.
Загально, загально є сорок вісім, дванадцять, сорок вісім кома дванадцять
Так, ну це порядок.
Тобто тридцять, тридцять, в районі тридцяти п'яти там поправити.
гектарів.
Півтора, півтора відсотка, так?
Ну, на всі інші можна сказати, е, просто щоб не це.
Та вже згідно з земельних це уточнити.
А, дивіться.
Треба чітко хто мусить виконувати потім.
Дивіться, давайте не коментувати, депутат Кравець. Є е, людина, яка говорить, вона сама може сформулювати позицію. Поправку. Ставлю на голосування поправку Фартушка Дмитра Ігоровича щодо е, ставки оподаткування тринадцять кома тридцять дві, тридцять два сорок гектара, ставка нуль кома один і тридцять чотири, як правильно вийде різницю, тридцять чотири, там дев'ятсот з чимось, півтора відсотки, так? Правильно я озвучив? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто за? Перепрошую, хто за? Хто проти? Хто утримався?
Так, так. Так, Петре, буде знати, як раду представити. Знати. І почуєш.
Прошу без реплік. Йде підрахунок. Я не голосував.
сім за, нуль проти, двадцять три утримали.
Поправка, поправка не проходить. Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу, е, прошу голосувати.
Залівський.
За.
Фартушок.
Утримався.
Гатала.
Утрималась.
Хайсанова. Відсутня. Якарчук.
Утримався.
Золочівський. Відсутній. Кулаковський.
Утримався.
Кравець.
Утримався.
Остапюк. Відсутній. Твардовський.
За.
Гоц.
За.
Закала. Пижевський. Рендер. Зінченко. Гаманюк. Гаврада.
За.
Дмуховський.
За.
Сухинюк.
За.
Лічинський.
За.
Піх.
За.
Расулов. За. Дощаківський. Відсутній. Вовків.
За.
Клімов.
За.
Валянь-Ростик.
За.
Товчанин.
За.
Винницький.
За.
Василишин.
За.
Покіньброда.
За.
Притко.
За.
Ткачук. Відсутня. Корнак. Кулівчак. Відсутня. Павлик. Герасимов.
За.
Бурко.
За.
двадцять чотири за, утримались сім, проти нуль.
Рішення приймається.